Кто Тебе не ублажит, Пресвятая Дево? Кто не возрадуется о Твоем светлом Рождестве? Дорогі браті і сестри, сьогодні ми зібралися на Боянській землі прославити Пречисту Діву Марію. Род чоловічий чекав тисячоліттями цієї радості. Господь, люблячий своє творення, постоянно заботився о спасенні, посилав пророків, патріархів, які людей призивали до покаяння, які людей наставляли на істинну дорогу до Бога. Но ми знаємо, що пророків побивали, убивали. Господь завжди призивав у своє царство чоловічий род. Но люди, як говорить Євангеліє, мають очі і не бачать, мають уха і не чують. Не помагали пророчеські слова призива, тому що род чоловічий заболів окончательно гріхом. І прийшлося самому Богу прийти на землю, щоб ісцелити чоловічий род. Но для того, щоб людина побачила Бога, Богу потрібно було стати чоловіком, прийняти чоловічу плоть, для того, щоб удобно учити людей небесній правді.
Довго чоловічество чекало цієї радості, но в последні времена Господь ізбрав свій сосуд, одушевлений храм, Пречисту Діву Марію, від якої захотів воплотитися, прийняти чоловічеську плоть, пожити на землі між людьми і лічним приміром показати дорогу до неба. Господь знайшов чисту дівицю, зробив її пречистою, і Дух Святий вселився в ню, і Господь прийняв від Діви Марії нашу природу, чоловічеську плоть ради нашого спасіння, тому що так возлюбив Бог мир, що віддав свого Сина возлюбленого, даби всякий віруючий не погиб, но мав життя вічне. Про Пречисту Діву Марію говорили всі пророки, називали її різними іменами. Напрасно сектанти не почитають Пречисту Діву Марію. Святі отці говорять, хто не почитає Матір Божию, той не може спастися. Святий праведний Іоанн Кронштадтський говорить, Мати Пречиста, як стіна необорима між нами і гнівом Божим. Ми достойні всякого гніва і наказання, но Матір Божа защищає нас своїми молитвами перед своїм возлюбленим Сином. І щасливі ті люди, які почитають Пречисту Діву Марію. Матір Божа отримала таку велику благодать, яку ніхто із земнородних не получав. Мали благодать і апостоли, і пророки, но Матір Божа получила її в совершенстві. Вона була і прозорлива, і пророчиця, і ісціляла, і воскрешала. Після Господа нашого Ісуса Христа нема вище нікого Матері Божої. І вона одна із земнородних, із нашого рода, знає наші біди, знає наші скорбі і завжди йде на помощь.
Наблюдає про подвижників благочестія, благодать Божа шукає собі чистий сосуд, в якого би вселитися і творити чудеса. Господь призрів на преподобного Серафима Саровського, дав йому особу благодать, і він прославився на увесь світ. Преподобний Сергій Радонежський, якому з'явилась Матір Божа, укріпила його в його подвиги і обіцяла хранити його святу лавру і братію. Преподобному Афанасію Афонському, який хотів оставити гору Афон, Матір Божа з'явилася і увіщувала його остатись на Афоні і сказала, що завжди буде йому допомагати. Свята Церква називає Матір Божу скорою помощницею. Ми сьогодні, дорогі браті і сестри, на цьому місці, де призрів Господь на цю землю і особливо на той сосуд, який був готовий прийняти в себе велику благодать. Ще в 90-х роках тут жив, служив і трудився бивший отець Михаїл. У нього велика душа і велике серце. І Господь призрів на його труди, на його чистоту душі. Господь побачив, як він Плаче о народі буковинськім і послав йому в помощь свою пречисту Матір Діву Марію, Пречисту Богородицю, яка прийшла допомагати отцю Михаїлу плакати за Буковину. І це чудо совершилося на іконі, яку ми сьогодні прославляємо, на якій проходять чудеса, з якої Матір Божа плаче за наш народ і умоляє свого возлюбленого Сина за нас. То, що у нас все благополучно, це не наша заслуга. Це молитви і сльози Божої Матері, молитви і сльози митрополита Лонгіна, молитви і сльози братії і сестер цієї обителі, яким ми об'язані нашим благополуччям. То, що зробив в своєму житті митрополит Лонгін, ні одна людина таке не може зробити. Йому явно у помощь Господь післав свою велику благодать по молитвам Матері Божої. Старець Паїсій, Афонський преподобний, говорив, що він до обіда читав Ісусу молитву, а після обіда читав молитви до Богородиці. І він учить всіх нас, що нема вищої заступниці, кроме Божої Матері, яка за своє смирення получила велику благодать і стала одна із земнородних царицею неба і землі, вище ангел і архангел і всіх небесних сил.
Потому, дорогі браття і сестри, сьогодні, прославляючи ікону Божої Матері Боянської, не тільки сьогодні будемо помнити про Матір Божію, а завжди, кожен день, і днем, і ночі будемо призивати її на помощь. Святитель Дмитрій Ростовський говорить, коли Господь захотів наказати за гріхи перший мір, то для того, щоб хтось спасся, Він послав їм Ноя і ковчег Ноїв. І хто увійшов в той ковчег, той спасся, остальні погибли. У Новому Завіті Господь дарував нам свою пречисту Діву Матір. І хто хоче спастися, той должен бути благодарним її за то смирення, яке вона проявила і согласилася бути матір'ю Бога. Вона осталася і матір'ю Бога, і рабою Божою. Матір Божа нікому не відказує, хто у молитвах звертався до неї. Але з чистим серцем, з вірою і з чистою душою. Священне Писання говорить нам, що ми, коли грішимо, ми знову розпинаємо своїми гріхами Христа. Якщо ми полюбимо Бога, полюбимо Матір Божію, то постараємося покаятися в своїх гріхах, які до сьогоднішнього дня робили, і жити свято, щоб не огорчати Матір Божу, тому що наші гріхи ранять її Сина. Яке би горе нам не прийшло в нашому житті, з помощью і з защитою Матір Божої ми все переможемо, перенесемо. Тільки останемося вірними Богу.
Тій церкві, яку основав Господь наш Ісус Христос, і вірними Матір Божій. Будемо частіше молитись її, і вона допоможе нам. У нас в кожної свої немощі, лиш ми про них знаємо. Будемо старатись просити Матір Божу, щоб вона допомогла нам ізбавитись від наших немощів, бо ми самі не в силі побідити гріх. Тільки благодать Божа і заступництво Матір Божої допоможуть нам очиститися. Усі ми тут на землі живемо тимчасово. Рано чи пізно нам прийдеться прийти до Бога. Хочемо ми цього чи не хочемо, ми з собою нічого не візьмемо. З нами йдуть тільки наші добрі і злі діла. Ангел-хранитель пише наші добрі діла, а демони пишуть злі діла. Святі Отці нам відкривають велику тайну, коли людина кається у своїх гріхах, на харті у демонів іщезають гріхи, і вони не мають що показати Богу на страшному суді за нашу душу. Будемо цінити це велике таїнство покаяння, ісповіді і постараємося при житті очиститися, примиритися з Богом, як говорить апостол у своїм посланні. Примиримося з Богом, тому що нема другого імені, кроме імені Господа нашого Ісуса Христа, якого народила Матір Божя, щоб нам спастися. Нехай в сьогоднішній день Пречиста Діва Марія благословить всіх нас, допоможе і зцілить, як і до сьогоднішнього дня ісціляла і творила чудеса над своїм народом, який прибігає до неї. Нехай Матір Божа укріпить нас у вірі, нехай пошле нам мир на нашу землю, щоб ми жили в мірі, служили Богу, прославляли Матір Божію і спасли свої душі по молитвам Пречистої Діви Марії. Амінь.